Англійський електровелосипед з бошівською системою, двадцять восьмі колеса, рама алюмінієва, гарна комплектація, гарна начинка. Батарейка в нас чотириста ват бошівська, двигун Bosch, Bosch сорок п'ять. Дивіться, що за підніжка міцна, надійна, гальма гідравліка. Багажник алюмінієвий є, повноцінні крила, нічого хляпати не буде, сидіння відмінний стан. Касета у нас десятка, Deore X T втулка, X T перемикач. Спереді у нас одна зірочка. Велосипед легенький, як для електровелосипеда він дуже легенький. Так, спереді в нас е, теж X T втулка, вилучка амортизаційна, є фара, Magura гальма гідравліка, S L X манетки, є блокатор вилучки на кермі. Весь на боші, вся електроніка бошівська, німецька. Відмінний стан рами. Кого зацікавив, може приїхати особисто на нього глянути в ес ем те Кулики, Львівська область. А хто з інших міст, надсилаємо новою поштою. Тисячу гривень завдатку, пакуємо в коробочку, день-два велосипед у вас.